Як собачка Соня нюхала квіти. Понад усе на світі собачка Соня любила нюхати квіти. Квіти були такі запашні і так приємно лоскотали в носі, що, понюхавши їх, Соня одразу починала чхати. Чхала вона прямо в квіти, тому вони пахли і лоскотали ще сильніше. І так тривало доти, доки Соні не починало паморочитися в голові або не облітали всі квіти. Ну ось, гнівався Іван Іванович, знову розшматувала увесь букет. Соня сумно дивилась на обсипані пелюстки і важко зітхала, та нічого не могла з собою вдіяти. До різних квітів Соня ставилась по-різному. Кактуси, приміром, вона не любила. Хоча вони і не облітають, але коли чхаєш у кактуси, вони боляче встромлюються в ніс. Дуже подобався їй бузок, півонії і жоржини. Та найбільше собачка Соня любила чхати на кульбаби. Набравши їх побільше, вона вмощувалася десь на лавці, і пушинки літали двором, наче сніг. Це було неймовірно гарно. Літо на дворі і сніг іде. І ставало на вулиці начебто навіть трошки прохолодніше. Іван Іванович одразу ж заганяв Соню додому, боячись, що вона застудиться. Він взагалі мало розумівся на красі і квіти додому приносив рідко. На щастя, перед будинком, просто навпроти їхнього вікна, розташувався чималий квітник з півоніями. І собачка Соня часто густо лазила туди з головою і чхала собі на втіху. Та одного дня її підстеріг двірник. Ага, закричав він, так от хто псує мої півонії. І довго ганявся за собачкою Сонею з мітлою. Соня поскаржилась Івану Івановичу, але той і не подумав заступатися. І взагалі, сказав він, мені не дуже подобається, коли до мене приходять гості, а ти починаєш чхати в їхні квіти. Виховані собачки так не роблять. Чхати треба не в квіти, а в носову хустинку. Собачка Соня уявила, який безглуздий вигляд вона матиме, сидячи в квітах з носовою хустинкою. Та й нічого не відповіла. А Іван Іванович і справді купив їй носову хустку. І тепер, коли до них приходять гості, Соні доводиться чхати в цю хустку.
Та якщо вдома чи на вулиці поблизу нікого не було, собачка Соня чхала не в хустку, а собі на втіху, тому що так значно приємніше.